Термінові зміни на Банковій. Зеленський звільнив Єрмака. Повне перезавантаження Офісу президента. Такого Україна ще не бачила. Просто в ці секунди несеться неймовірне. Білорусь заряджає мегазброю. Курс її руху ще ніхто не передбачив. Ердоган піднімає військо і веде його прямо в Україну. Франція та Британія приєднуються. НАТО готове розгорнути армію прямо на нашій землі. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Терміново керівник Офісу президента Андрій Єрмак йде у відставку. Про це розповів президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні.
Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій.
Глава держави заявив, що запускає перезавантаження Офісу президента.
З нашого боку помилок не буде. Наша робота триває, наша боротьба триває.
Перед цим вранці НАБУ і САП провели обшуки в Андрія Єрмака в урядовому кварталі. До слова, голова НАБУ Семен Кривонос прокоментував чутки про особу на прізвисько Алі Баба, яка згадується у плівках розслідування в справі Мідас, і про те, що цією людиною нібито є Єрмак. На це Кривонос відповів, що не може ні підтвердити, ні спростувати подібні заяви. Стало також відомо, що 29 листопада Зеленський також проведе консультації з кандидатами на заміну звільненому Єрмаку.
І коли у нас у всіх є такий зовнішній виклик – війна, ми маємо всередині бути міцними. Саме на захисті України будуть зосереджені 100% нашої сили. Кожен зараз має діяти саме так, в інтересах нашої держави, і захищати нашу державу.
Неочікуваний поворот подій. Туреччина готова відправити своїх військових в Україну. Одна із ключових армій НАТО, схоже, відкрито готова йти проти РФ. Світ напружено стежить. У Міністерстві оборони країни вийшли із заявою.
Перш за все має бути встановлено припинення вогню між Росією та Україною. Після цього необхідно встановити рамки місії з чітко визначеним мандатом, а також визначити обсяг внеску кожної країни. Збройні сили Туреччини готові підтримати будь-яку ініціативу, яка принесе безпеку та стабільність у наш регіон.
Ця заява пролунала після того, як президент Франції Еммануель Макрон припустив, що майбутні сили підтримки можуть включати французьких, британських та турецьких солдатів. Не відмовляє собі у задоволенні робити гучні заяви і головний диктатор Володимир Путін. Очільник Кремля оголосив, що Росія продовжуватиме війну проти України, доки українські війська не залишать свої позиції.
Війська України підуть із зайнятих ними територій, тоді і припиняться бойові дії. Не підуть – ми доб'ємося цього збройним шляхом.
При цьому Путін зазначив, що домовлятися про мир з Україною начебто неможливо юридично.
Підписувати документи з українським керівництвом безглуздо. Вони припустилися стратегічної помилки, коли побоялися піти на вибори.
Ба більше, Путін наголосив, що жодних остаточних домовленостей щодо ухвалення мирного плану наразі не існує. А напередодні глава МЗС РФ Сергій Лавров фактично дав сигнал: Москва не прийме оновлену американську формулу миру, якщо вона враховуватиме інтереси Росії менше, ніж у попередньому варіанті. Екстрено скандал на горизонті. Спливли дані, що Білорусь могла таємно зібрати для Кремля нову крилату ракету. Лукашенко давно грає в тіньову гру, підкидаючи Путіну подарунки, про які навіть у самій РФ не всі знають. Нарешті спливли перші деталі.
LCCM МК-2 класифікується як дешева крилата ракета, яка може знищувати цілі на відстані до 1000 кілометрів і має невелику бойову частину масою до 50 кілограм.
Нове озброєння було презентоване на виставці. Виробником заявлена білорусько-еміратська компанія, яка і оголосила, що розробка комплексу та крилатої ракети завершена, тож найближчим часом їх випробують.
З огляду на те, що в E-System Solutions заявляють, що їхня ракета LCCM МК-2 була створена з урахуванням досвіду українського театру воєнних дій, не виключено, що вона розроблялася із залученням російських фахівців. А публічну демонстрацію можна пояснити бажанням кинути пил в очі. Мовляв, це спільно білорусько-еміратська розробка і РФ тут ні до чого.
Терміново війна прорвала кордони Росії. Темрява блекаутів накрила одразу кілька регіонів, а Москва судорожно готується до нового шоку. ЗСУ вриваються без попередження. Епічні кадри вже заполонили мережу, а вереск самих росіян Кремлю нічим вже не вдасться заглушити. Імперія Кремля ледь тримається на ногах. Кінець РФ уже майже відчутний. Перші подробиці шокуючих ударів та енергетичної війни, яка зжирає противника, у сюжеті далі.
ЗСУ кратно нарощують кількість та ефективність ударів по російських об'єктах тепло- та електрогенерації. Дії Сил оборони України – відповідь на удари, що продовжуються по цивільній та критичній інфраструктурі України.
Для того, чтобы как-то поставить эту войну в патовую ситуацию, перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
Намагаючись залишити без світла українців, російський диктатор прирікає на темну та холодну зиму мільйони росіян.
Якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
Это Белгород. Тут, короче, тут света нету вообще нигде в Белгороде.
З початку листопада Україна завдала десятки ударів по російських електропідстанціях. Дальнобійні дрони відключають світло в окупованому Донецьку та півострові Крим.
Короче, заряжайте телефоны, походу они решили нам вырубить свет везде. Я уже больше 30 штук насчитал.
Калужская 32, темнота, и дальше погнали, темнота, темнота, темнота.
А крилаті ракети та реактивні дрони знайомлять із реаліями блекаутів мільйони жителів європейської частини РФ, у тому числі Москви та Підмосков'я. Крім української зброї, не можна забувати про постачання західного озброєння, яким з недавніх пір Україна також почала бити по російській території.
Получено соответствующее одобрение. Поэтому можем говорить, что, соответственно, территория Ростовской, Курской, Белгородской и Брянских областей, они находятся в зоне поражения как западных средств поражения, это, еще раз подчеркну, ATACMS, Скальп и Storm Shadow, так и, соответственно, модернизированный вариант зенитно-ракетного комплекса С-200.
Перед початком зими Україна має широку номенклатуру потужної далекобійної зброї, реактивні дрони «Барс», «Пекло», «Паляниця» та FP-1, а також крилаті ракети «Фламінго» та «Довгий Нептун» дотягуються до найбільших російських міст, у тому числі об'єктів тепло- та електрозабезпечення Москви та Санкт-Петербургу.
То с учетом климатических особенностей Российской Федерации и с учетом тактико-технических характеристик средств поражения украинской стороны, Российскую Федерацию ожидает суровая зима в прямом и переносном смысле слова. В первую очередь это теплоэлектростанции и другие производственные мощности, которые поддерживают жизнедеятельность крупных российских городов.
Вибух на горизонті для окупантів. Британія та Україна запускають суперсекретну зброю проти дронів. Новий небесний хижак знищує іранські БПЛА просто в повітрі. Ворог навіть не встигає сховатися. Передові технології злилися з українською відвагою в нищівний удар. Нова ера безпілотних боїв розпочалася. І її перший удар уже гримить по всьому фронту. Усі деталі про це у сюжеті далі.
Україна посилює протиповітряну оборону не лише на фронті, а й у глобальному масштабі. Велика Британія та Україна підписали історичну ліцензійну угоду на виробництво українських дронів-перехоплювачів «Октопус», створених спеціально для боротьби з російськими шахедами. Міністр оборони Денис Шмигаль наголошує, що це відкриває нову еру міжнародного військово-технічного співробітництва, коли українські технології лягають в основу масового виробництва партнерів по оборонній коаліції.
Планується масове виробництво перехоплювачів, яке може сягати кількох тисяч на місяць. Виготовлені засоби будуть передані Україні для посилення захисту нашого неба. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Проєкт «Октопус» нині на фінальній стадії переговорів і може бути запущений уже найближчими місяцями. Міністр оборонної промисловості Великої Британії Люк Поллард уточнює, що країна готується виробляти близько 2000 перехоплювачів щомісяця та направляти їх безпосередньо в Україну.
Велика Британія є видатним лідером у галузі досліджень, розробок та передового виробництва, тому ми можемо додати те, чого нашим українським друзям бракує в цьому плані. Ми маємо бути швидкими і маємо бути першими. Ми починаємо з безпілотників з очевидних причин, але загалом Україна є для нас важливим партнером у створенні технологій, необхідних для стримування Росії та переозброєння Європи. Люк Поллард, міністр із питань обороноздатності та промисловості Британії.
Для України ця угода не просто розширення виробництва дронів, це спроба створити стабільну систему протидії масовим атакам шахедів, які країна-агресор запускає по українських містах практично щовечора. «Октопус» вже довів ефективність на полі бою, компактний, маневрний і дешевий у виробництві. Він перехоплює ворожі безпілотники в повітрі, забезпечуючи гнучкішу і швидшу оборону, ніж традиційні системи ППО. В Україні три виробники вже отримали необхідні технології для випуску «Октопус», ще 11 готують свої виробничі лінії. Але ключовим є саме міжнародний масштаб. Запуск виробництва у Великій Британії дозволяє перейти від десятків і сотень дронів до тисяч щомісяця. Такий темп може вперше змінити баланс у війні дронів, де поки що чисельна перевага залишалася за РФ. Паралельно Україна розвиває спільні програми зі Сполученими Штатами, де також налагоджується виробництво перехоплювачів, здатних знищувати ударні безпілотники РФ. У Вашингтоні не уточнюють, чи йдеться саме про «Октопус», але тенденція очевидна. Партнери переходять до формули не лише постачати, а й спільно виробляти.
Любой военный проект, любой проект, связанный с увеличением поставки вооружения на фронт, то ли это обычные дроны, то ли дроны перехватчиков для шахедов, они важны для полноценного ведения войны в воздухе и на земле. А такого рода проекты, как совместное производство автобусов в Англии и в Украине, они еще более важны для украинской стороны. Они, ну, давайте так, они не дадут перелома в войне в ближайшее время, давайте скажем так, но при этом они смогут улучшить безопасность неба для многих и многих городов.
Одночасно Україна зміцнює не лише оборонний, а й фінансовий фронт. Київ і Міжнародний валютний фонд досягли домовленості про нову чотирирічну програму підтримки на суму 8,2 мільярда доларів. Прем'єрка Юлія Свириденко підкреслює, що ці кошти допоможуть профінансувати критично важливі витрати та зберегти макрофінансову стабільність, без якої неможливе ні виробництво озброєнь, ні стійкість оборонної економіки.
Терміново мирний план Трампа на межі краху. США та РФ не знаходять жодної спільної мови. Протистояння лише загострюється. Путін знову тягне ковдру на себе, а Білий дім, здається, втрачає контроль над ситуацією. Вашингтон у самому вирі бурі. Київ миттєво використовує слабкість суперників, перекручуючи хід подій на свою користь. Чи втримає такий тиск план Трампа? Всі подробиці вже за мить.
У корупційному скандалі, що розгорівся в Україні та відомий під назвою Міндичгейт, віцепрезидент США Джей Ді Венс побачив вікно можливостей. Про це повідомляє видання «Атлантик». Нібито Венс вирішив, що українська влада опинилася у вкрай слабкій позиції і тому миттєво погодилась би на 28 пунктів, які, як тепер підтвердилося, були написані в Москві. А от Нью-Йорк Таймс повідомляє, що новий спецпредставник Ден Дріскол, який також з'явився з подачі Венса, просував так званий мирний план серед європейських дипломатів, лякаючи їх міццю росіян, готовою впасти на голови не лише українців.
Він сказав, що дивіться, якщо раніше Росія з-під ножа робила ракети і одразу стріляла по Україні, то зараз Росія має запас. Це явно російський наратив, це явно історія, яка точно не з України, це історія, яку придумали росіяни і дали на озброєння якраз переговірникам, близьким до Венса і Віткофа.
Тим часом у російському МЗС заявили, що не бачать Європу за столом переговорів про мир в Україні, а Путін у своїй манері розповів, коли готовий завершити бойові дії.
Войска Украины уйдут, Из занимаемых ими территорий, вот тогда и прекратятся боевые действия. Не уйдут, мы добьемся этого вооруженным путем.
Американцям не вдалося покласти мирний план на стіл Трампа до Дня подяки. Але там, як повідомляють ЗМІ, від ідеї не відмовилися і нібито про гарантії безпеки обіцяють українцям подумати після того, як свій підпис під документом поставить президент Зеленський.
Для нас неприйнятна, по-перше, історія, тому що, ну, маючи 4 роки повномасштабного вторгнення і розуміючи, що навіть за наявності гарантій безпеки там ще з часів Будапештського меморандуму вони не були дотримані жодною зі сторін, яка зобов'язувалася їх виконувати в разі нападу на Україну. Зараз говорити про там укладання угоду до підписання будь-яких гарантій того, що ми там за півроку, рік чи навіть там 5 років не опинимося в ще складнішій війні, для українського суспільства точно не є достатнім аргументом. Але мені видається, тут американці, якщо справдиться цей там інсайт, та що вони воліють підштовхувати обидві сторони, але якось так виходить, що Україну набагато активніше.
Тим часом, після скандалу з перехопленням телефонної розмови Уіткофа з Дмитрієвим та Ушаковим у Білому домі роблять вигляд, що нічого не сталося. Дональд Трамп зайнявся помилуванням індика.
Are you ready? Gobble. I just want to tell you this, very important. You are hereby unconditionally pardoned. Beautiful. That's nice. Who would want to harm this beautiful bird? That's good. That's good. Thank you very much. Fantastic job. Thank you very much. Thank you very much, everybody.
Від Дональда деякі сенатори вимагають відставки Уіткофа, якого фактично підозрюють у роботі на Москву. Частина аналітиків вважає, що витік телефонних розмов – це саме демонстрація протиборства двох сторін за місце ближче до тіла Трампа. З одного боку віце-президент Венс, з іншого – держсекретар Рубіо. Останній, до речі, ніяк не відреагував на інформацію про розмову Уіткофа, а лише на публікацію журналістів про те, що не все так гладко і єдино в республіканському крилі. Але те, що Трамп насправді покарає Уіткофа, вважають аналітики, мало імовірно.
Виткофф – человек из его бизнеса, из real estate. Он тоже строил гостиницы, в том числе в Нью-Йорке. Они люди как бы из одной, что ли, из одной коробочки. Они говорят друг с другом на понятном друг другу языке. В них нету ни капли идеологии. В них там никаких идей там нигде даже не просматривается. Им совершенно обоим плевать, республиканцы или демократы.
Важно только одно – интерес. Я думаю, что, как кто-то из моих собеседников информированно сказал, что когда Виткофф пришел и сказал Дональду Трампу, что у нас есть шанс получить из российских денег 150 миллиардов долларов для совместного какого-то там фонда, я думаю, что Трамп сказал: давай, давай, чудесно, 150 миллиардов – это ровно то, что на дороге не валяются. Вот это, мне кажется, главное здесь, что Трамп ведет себя как бизнесмен, а не как государственный деятель, не как дипломат. У него есть интересы, он строго следует своим интересам.
Уже незабаром американські політики увійдуть у гонку за прихильність виборця. Вибори до Сенату заплановані на листопад наступного року. Сьогодні перевага республіканців у цьому держоргані становить 3 крісла. Днями ще донедавна затята фанатка Дональда Марджорі Тейлор Грін подала у відставку, а про намір повторити її шлях заявив журналістам Дон Бейкон. А це означає, що партія Дональда ризикує втратити більшість ще до проміжних виборів.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.